Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як я готую рулетики з кабачка. Це дуже проста страва, яку можна готувати буквально кожного дня, і завжди це смачно і соковито. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Кабачки промийте і наріжте на пластини товщиною приблизно 4-5 мм. Занадто тонко не ріжте, щоб кабачки на сковорідці не висохли, а залишилися соковитими і ніжними. Далі обсмажте кабачки на повільному вогні в олії до легкого золотистого кольору. Обов'язково на сковорідці присоліть з обох боків. Важливо не перетримати кабачки, як тільки вони стали м'якими, треба знімати з вогню. Для цього ми і нарізали їх не тонко, все заради соковитості. Для начинки натріть плавлений сирок на дрібній терці, видавіть до нього кілька зубчиків чесника і додайте майонез. І добре все перемішайте. Тепер на обсмажений кабачок покладіть невелику кількість начинки, трохи зелені і заверніть в рулетик. Ось такі дуже гарні і апетитні рулетики з кабачка у мене вийшли. Я готую їх дуже часто, вони дійсно дуже смачні і ніжні. Спробуйте приготувати за моїм рецептом.